5 листопада 1854 року. Крим, Інкерман. Російська армія, десятки тисяч солдатів, планує раптовий удар, щоб переламати хід війни, і вирушає в атаку проти англійських і французьких сил, що стояли біля Севастополя. Починається одна з найхаотичніших баталій Кримської війни – Інкерманська. Її прозвали «Битва солдата», де не накази, а відвага і навички вирішували результат. Застарілі гладкоствольні рушниці у русні були безсилі проти нових високоточних нарізних гвинтівок Енфілда, що були на озброєнні британців. А ще погана координація, відсутність розвідки, жахлива логістика. Туман настільки густий, що видимість на кілька метрів. Накази губляться, полки йдуть у розріз, артилерія б'є навмання, кожен метр у крові. Інкерман перетворився на криваву м'ясорубку. Малими групами сміливо і точно союзники тримали кожен метр позицій. Після годин жорстоких боїв російська армія зазнала нищівної поразки. Значимість Інкерману величезна. Це був не просто програний бій, а символ системної відсталості Російської імперії від Заходу. Технологічна прірва, проблеми з командуванням та забезпеченням призвели до краха. Замість раптової перемоги Росія отримала кривавий урок. Відсутність злагодження та хаос у головах офіцерів завжди ведуть до поразки. Минуло 170 років. Сьогодні та ж Росія і ті самі хвороби. Вони кидають у бій живу силу, а ми відповідаємо точністю та технологією. Вони використовують старі запаси, ми отримуємо найкращу та новітню допомогу з усього світу. Інкерман довів: імперії не витримують рішучості та волі. Так само, як і сьогодні, істинна сила у відвазі, дисципліні та згуртованості. Кожен крок, кожен постріл, кожен метр вирішує результат. Програли тоді, програють і зараз.